Сьогодні все встигаємо, да, Ромчик? Ще побігли, перевділися і далі ганяємо. Привіт! І погнав, погнав! Бозі, який ти дорослий, який ти дорослий, сам по колу проїхався. Рома, коли ти виріс. Жене, жене, жене. Їде швидко, швидко. Роман Сергійович, швидко, швидко. Пух! Класно самому кататися? Ти сам по колу проїхався. Класно було? Що скажеш, класно було?
Та іще.
І ще їдеш по колу? Ну давай, я тебе тут чекаю. Божечки. Обережно, будь ласка. Жени, жени по колу, жени, я тебе тут чекаю. Вау.